Без права повернення тобі і твоїм дітям. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я хочу з вами поговорити, точніше показати, як деякі представники нашої України висловлюються про вас, друзі, про українців за кордоном, або ж про ваших, знову ж таки, родичів, знайомих, близьких, які за кордоном. Цього ні в якому разі не покажуть вам по телебаченню, тому не перемикайтеся для того, щоб побачити реальну правду і почути, тому що на моєму каналі, на каналі Сергія Пеха, показується абсолютно вся та інформація, яку не покажуть по єдиному телемарафоні. І, звісно ж, друзі, я вас прошу підписуватися на канал, втискати вподобайку, адже саме цим ви допоможете розповсюджувати ту інформацію, яку повинні знати всі українці, а не лише ті українці, які мають доступ до єдиного телемарафону. Є у нас така унікальна особа, яка і встигла повоювати за Україну, встигла і посидіти за ґратами, і знову ж таки встигла посидіти на інтерв'ю одного із журналістів, в якому висловилися про українців, які зараз за кордоном. Мені дуже боляче слухати навіть про такі речі, про які вона висловлюється. І мене найбільше дратує це те, друзі, що на початку війни, от ви чули те, що українці евакуйовувалися від війни в Україні. Є багато окупованих територій, де українці не мають можливості жити, але навіть при тому, що зараз там відбувається таке страшне, що українці навіть все одно повертаються туди жити, тому що у вільній Україні, як ми її звикли називати, зараз важко вижити, тому що прижимає тебе настільки, що ти просто не маєш уже чим дихати. І вина тут лежить тільки на одній особі, яка керує країною і яка назначила менеджерів. Ну і ці менеджери не завжди впораються, можуть впоратися зі своїми обов'язками. І пізніше ми цих менеджерів можемо тільки зустріти на Куршавелі або ж в батальйоні Монако, але про цих громадян ніхто у цьому інтерв'ю не згадує. Я прошу ласкаво, от ви тільки послухайте, і я ще прокоментую її слова.
Відкрити кордони на яких умовах?
На яких то були?
Залиш, пояснюю. Був громадянином України, держава тобі створила умови, ти заробив в ній статки. Значить, залишив все, з голою сракою пішов за кордон. Починай.
Я хочу сказати, що багато українців після того, як вони вирішили виїхати за кордон, зараз багато знаходиться за кордоном, правда? Ну і наша українська асоціація за кордоном дуже міцна, особливо в Канаді. І мені дуже прикро буде взагалі вам, друзі, переказувати цю інформацію, показувати, що вона говорить, тому що вона, напевно, підготовилася до інтерв'ю і знає, що вона говорить, ну і знає, на чию користь вона це говорить. Я хочу вам сказати, що такі інтерв'ю, вони будуть лунати ще неодноразово, але в кінці відео я вам приготую ще контрінформацію, на що вона не звернула увагу. Але хочу зазначити, ви пізніше почуєте слово «втекли». Не евакуювалися, не виїхали, а втекли.
Там все з нуля. Нехай тобі інша держава створить. Тому що держава тобі створила умови, ти заробив. Ти не виконав своє зобов'язання перед державою по Конституції, ти її не почав захищати.
О, Конституція! Пані, я хотів би вам задати запитання, а скільки у нас державних посадовців виконують свої обов'язки згідно Конституції? Чи не МСЕК у нас продають, е, знову ж таки, довідки для ухилянтів, так званих прокурорів, які так взагалі безнаказано зараз відбувають далі свої робочі місця, просиджують штани? І чому на них Конституція не діє? Чому жоден із представників державної влади, Т Ц К, наприклад, ніхто не сидить, бо вони всі внесли за себе заставу і вони далі на волі. Чому у нас так Конституція працює? Скажіть мені, будь ласка, чи ми можемо їхати тільки на плечах простих людей?
Свою країну, свій народ, свою землю. Тікай, залиш все. Без права повернення в Україну назавжди, тобі і всім твоїм нащадкам до останнього, до кінця світу. Будь ласка,
Це, мені здається, у всіх депутатів зараз діти втратять можливість повертатися назад в Україну. І, знову ж таки, їхні, знову ж таки, нащадки і нащадки, нащадки. Ви так думаєте? Чи діти наших депутатів, або ж ті депутати, які зараз за кордоном, вони що, не повернуться ніколи в Україну? Як ви думаєте? А ну дайте мені відповідь на це запитання. Вона брала це до уваги? Чи вона брала тільки простих громадян, на яких можна далі на плечах їхати до останнього, поки уже, знову ж таки, асфальт вони не почнуть загрібати своїм ротом, який поклали, знову ж таки, до війни. Ви ж знаєте, скільки асфальту поклали до війни. Не на озброєння фінансування було, а на асфальт. Тому що дороги – це найголовніше.
ласка, я б відкрила. Тікайте. Ми будемо жити і знати, заради кого я воюю. Заради кого ми живемо і заради кого ми помираємо. Хто хоче, біжіть, но не повертайтесь ніколи.
А чому ж тут не берете ви до уваги, що ви захищаєте не тільки територію України, а і європейські кордони ви також захищаєте? Ми ж неодноразово про це говорили, що якби не Україна, то вже б Росія була б на кордоні, знову ж таки, з Польщею і так далі. Це вже тут не враховується. Тут тільки основна мета – це споплюжити, знову ж таки, думку про українців за кордоном. І я ще раз підкреслю, що наша асоціація українців за кордоном дуже міцна. І коли прийде час до виборів, а він прийде до двадцять п'ятого травня, тоді буде зовсім інакше дудка співати. І повірте мені, що багато депутатів знову ж таки будуть розділяти ту і іншу думку. Це задля того, щоб один, знову ж таки, вельми, вельми шановний пан набрав ту кількість голосів, які за кордоном можуть за нього проголосувати, а другий вельми шановний пан, який поплюжить українців, він набрав ту кількість голосів в Україні, які ненавидять українців за кордоном, тому що вони нічим не допомагали. Але я хочу вам задати запитання, шановні громадяни, ті, які проживають за кордоном, або ж ті, у кого родичі за кордоном, знайомі, скільки вони допомагали і допомагають зараз Військовим. Я знаю із власного досвіду, коли все почалося, що ми створювали гуманітарні хаби, і таких людей було дуже багато, як я. Ми допомагали чим могли, разом з поляками, з швейцарцями, з чехами і іншими громадянами інших національностей, всі пліч-опліч. Ми були як одне єдине, тому що в той момент ніхто не спав, всі працювали як єдине ціле. І по сьогоднішній день, хоч хтось сказав би, що хтось там невдячний, ну в Польщі найбільше виражається, тому що українці тут найбільше, що не люблять українців. Але всі інші країни, вони нормально відносяться, тому що там також дуже багато іноземців проживає. І хочу вам сказати, що всі розуміють, що в Україні відбувається. І те, що держава не до кінця оснащує наших військових, це давно зрозуміло, або ж неякісно. І те, що корупційні схеми, тендери не доходять так, як має бути, завищені націнки на ті товари, які закупляються чи для оборонки, чи для будь-чого іншого, це давно всім відомо. І ніхто ніде не сидить. Всі відхо-, виходять, знову ж таки, з в'язниці під заставу, тільки знаєте, хто залишається винним? Прості громадяни, які не були підготовлені або ж просто їх кинули, тому що, як Скрябін співав, нас просто кинули.
Ніякого права, всі активи, все повністю залишається для держави, для тих, хто завоює, підтримка економічного фронту.
Зараз вісім мільйонів втекли в перший місяць.
Так піде?
Зараз вісім мільйонів втекли в перший місяць. Зараз? Яке зараз? Війна почалася двадцять четвертого лютого. Дорогий хлопе, який бере інтерв'ю в вельмишановної пані Надії Савченко. Я нічого не маю проти неї. Я розумію, для чого вона це робить. Вона не по своїй волі це робить. Тому що є одне але. Або ти робиш, або ти йдеш туди, куди ти не хотів би йти. Тут у нас в Україні немає вибору, тому що вибір за тебе вже давним-давно зробили. І, знаєте, це називається рабство. А ви раб? Для чого ви повинні віддавати своє життя за незрозуміло що? Я також бачив інформацію в інтернеті, коли батько трьох дітей неповнолітніх прийшов до Т Ц К і йому сказали, ти вже автоматично пройшов В Л К. Це називається країна смартфонів. І як люди після такого побаченого можуть взагалі про щось думати, що наша Україна буде незалежною і ми переможемо? До чого це все веде?
Прекрасно. Ще в них нічого не забрали?
І, і, і див, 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 диви.
Неправильно, треба забрати.
Треба забрати у вас все. А що, у вас щось є? От знаєте, давали колись землю від України для тих громадян, хто живе за Конституцією в Україні, давали клаптик землі. Та щоб його отримати, знаєте, скільки треба було в черзі відстояти? Я особисто не отримав нічого. І борг, який я винен Україні, я готовий повернути. Тільки скажіть, куди скидувати. А, я забув щось сказати ж. Те, що я скинув, знаєте, воно на половину дорозі, поки дійде до того, щоб треба було хоча б використати на оборонку, воно все буде розкрадене. І кожного, хто, наприклад, такий борг повернув би. І що я можу думати про це? А ви скажете, що це неправда? Так це правда. Тому що люди бояться у нас сказати правду, бо розкрадається все. Був у нас міністр тут за кордоном, який говорив: дорогі чоловіки, повертайтеся в Україну. Будете в оборонці працювати на професіях, на яких ми вам дамо бронь. Чули про таке? Так от, хочу зазначити, це протирічить зовсім цим висловлюванням, що говорить Савченко. І якщо, знову ж таки, всі вісім мільйонів чи десять мільйонів, скільки вони б не називали українців, які проживають за кордоном, це ж і жінки, і діти, і чоловіки, і старші пенсіонери. Чому вони всі беруть їх під грібінку? Звідки в них статистика береться? Скільки чоловіків за кордоном, або ж чоловіків, які взагалі можуть захищати територію України? Вони що, всіх на В Л К перевірили? Чи як? Як вони можуть брати всіх українців під одну гребінку? Вони взагалі клепкою думають, що дітей булінгом за кордоном роблять, булінг відбувається саме через отаких громадян, як от це вона. Тому що в Польщі перекручують такі інтерв'ю, які вона представляє, зовсім в інакшому кулуарі. І через це відбувається булінг в польських школах, і не тільки в польських школах, але їй що? Їй взагалі ні, нема нічого до цього, тому що це ж ваші діти. Ви їх виховуєте, ви за них відповідаєте, ви ж виїхали за кордон. От і все. Так це відбувається. Тому, шановні українці, я сподіваюся на вашу підтримку, на вашу підписку. І ми будемо далі продовжувати показувати тим українцям, які в Україні, щоб вони не носили рожевих окулярів, а жили свідомо, з відкритими очима і відкритими вухами, тому що вони повинні чути правду. Тому я сподіваюся на максимальний репост і, знову ж таки, побачимося вже в наступному випуску. Слава Україні, друзі!